Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Тільки від Бога чекай у мовчанні, у душе моя від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мовби паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають.
Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини ж і вищих мужів обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, і в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкаю в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Господи, серце моє не пишнилось і очі мої не підносились, і я не ганявся за речами, що більші й дивніші над мене. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя від перс мами своєї відлучене, як дитина відлучена в мене душа моя. Хай надію складає Ізраїль на Господа, відтепер аж навіки. Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліаяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, Він почує мій голос із храму свого. І доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля й затремтіла, і затряслись, і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву. Із ніздар його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима й летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари.
Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стріли він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної, від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру і ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце розлоги Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. Я був із ним непорочний і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистом поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широкий мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав.
На вістку про мене слухняні мене, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів, ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, і іменю Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його аж навіки. Боже, сьогодні я підношу Тобі свої молитви про щастя і благополуччя всіх жінок мого роду. Я прошу Тебе, Господи, пробачити жінок мого роду за відмову від себе і від своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богохульство і безвір'я, за магію, чаклунство і прокляття, за всі погані вчинки, зроблені ними усвідомлено чи ні. Я прошу Тебе зцілити біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких і від болю втрати себе. Я прошу Тебе, Господи, зцілити біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання і біль зрад. Будь ласка, Боже, зціли їх серця від болю нерозділеного кохання, від болю несправедливості і болю невіри. Я прошу Тебе, Боже, очистити їх серця від страхів, від хвилювань і тривог, від переживань за нас, їх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розчарувань, від гніву і ненависті, від злості і заздрості. Я прошу Тебе, Господи, прибери з їх розуму перешкоди на шляху до жіночого щастя, здоров'я, достатку, благополуччя. Допоможи їм впустити в своє життя щасливі відносини, радісне материнство, жіночу самореалізацію і милостивий душевний стан. Я прошу Тебе, Боже, звільнити жінок мого роду від важких спогадів, від негативних сценаріїв і програм, від прокльонів і самопроклятій, від усякого лихого слова і очі спрямованого в мій рід. Я прошу Тебе наповнити серця жінок мого роду щирою любов'ю, благодаттю, ніжністю, істинною теплотою, прощенням і милосердям. Нехай волею Твоєю вони знайдуть віру в Тебе і на допомогу Твою на їх життєвому шляху. Хай буде з ними віра в свою жіночу силу, закладену понад Тобою, Боже, свою жіночу красу, мудрість і божественність. Нехай душі жінок мого роду знайдуть досвід сімейного щастя і відчуття взаємної любові зі своїм чоловіком.
Нехай прийде до них досвід вірності і чесності у відносинах, досвід щасливого материнства, досвід життя в процвітанні і достатку, досвід красивого і благополучного жіночого життя з любов'ю в серці і радістю в очах. Нехай від початкових праматірів мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, привабливість, краса і сила, збільшуючись з кожним наступним поколінням і знаходячи все більшу глибину. Нехай будуть всі жінки мого роду наповненими сильними, жіночними, мудрими, люблячими і коханими, захищеними і веденими Тобою, Боже. Хай буде так в усіх часах, в усіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Хай буде з моїм родом любов Твоя, сила Твоя, захист Твій і воля Твоя. Схиляюся перед Тобою, Господи, хай буде так. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою. Очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн.
І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.